Шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що це є гарна досить стаття, вона опублікована у 2011 році. І тут, як ви бачите, є які фактори відомі, які впливають на призначення антибіотиків. Ну, особистісні такі фактори лікаря або навіть пацієнта, страх. От якщо ми чогось боїмося, якщо це можлива інфекція, звичайно, це абсолютно нормально, що ми приймемо рішення. Невпевненість. Тобто, можливо, не є такий конкретний страх, але, можливо, допускаються варіанти. Набір переконань, тому що звучать якісь фрази, які заставляють людину приймати саме це рішення. Сприйняття ризику, тобто це більш такий когнітивний аспект, коли людина розуміє, що є якийсь відсоток, що це, можливо, все-таки бактеріальна інфекція. І оці упередження когнітивні, які можуть стояти на настанову, обов'язково треба лікувати кожний тонзиліт антибіотиком. І міжособистісні, ну, наприклад, спілкування між людьми. Все-таки, от я вам навів приклад спілкування пацієнтка, тобто мама дитини, пацієнта, і, відповідно, лікар. Між ними встановлюються якісь стосунки. І це також психосоціальний аспект, який також треба враховувати. Між лікарем і пацієнтом, між лікарями, між фахівцями різного профілю. Все це має значення. І от звертаю вашу увагу, висновок, який робиться в цій статті, повинні працювати експерти з поведінки, і вони повинні інтегруватись в міждисциплінарні команди з адміністрування антимікробних препаратів. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що нам би якось зробити інтеграцію між лікарем, який призначає антибіотик, мікробіологом і фармацевтом. Це було б супер, це б відповідало б сучасним міжнародним командам. А тут уже нам пропонують, а давайте ще спеціаліста, який буде допомагати розуміти поведінку, чому саме таким чином треба призначати. Тому я наведу деяку інформацію, яка, як мені здається, досить відобразить цю ситуацію. Дуже гарна книга, вона доступна в інтернеті. Будь ласка, подивіться, якщо хто захоче почитати, там практично відповідь, дуже багато питань. Бачите, антимікробна резистентність і психологія. Я буду багато цитувати цю книгу, і от, зокрема, обізнаність і залученість. Як ви розумієте, дуже такі глобальні два слова. Наскільки людина обізнана як фахівець, наскільки людина пацієнт обізнана з ризиками, які можуть бути. Залученість. Якщо людина працює в команді, і команда вимагає саме призначення так, чи впливає це і на вибір антибіотика, чи не впливає. Рішення про призначення загально визнано, це дуже складна поведінкова реакція, тому спробуємо їх розібрати деталі. От, наприклад, невизначеність. Ми вже про це говорили, є ризики, значить, відповідно, це буде впливати. Попередній досвід, якщо людина стикалася з ситуацією, що вона, наприклад, пропускала інфекцію, звичайно, цей лікар буде намагатись уже трошки попереджувати ці ризики.
Взагалі сприйняття. Якщо гостра респіраторна інфекція, так вона вірусна чи бактеріальна? Хтось вважає, що якщо респіраторна інфекція, це завжди вірусна. Ні, вона може бути бактеріальна. Але для цього потрібно визначитись. Зовнішній тиск. От ми про нього говорили. Тиск пацієнта на лікаря, тиск адміністрації на лікаря. Конфлікт можливий з пацієнтом. Я вам навів цей приклад. Надання медичної допомоги пацієнта. Лікар, не назначаючи антибіотик, в деяких лікарнях ніби не виконує свою функцію. І йому виставляється як негатив. Ну і професійний тиск. Тобто, якщо є спільнота, яка вважає, що треба призначати обов'язково в цьому випадку комбінацію з двох-трьох антибіотиків, лікарю буде важко відмовитись від цього. От ми провели опитування лікарів і пацієнтів. Давайте звертаємо увагу. Ось опитування, яке стосувалося лікарів, бачите, 96 відповідей. Переважно це лікарі з гарним стажем роботи. Більше 70%, які призначають регулярно антимікробні препарати. От що вони сказали? Що вони не так часто, в принципі, стикаються з невизначеністю, але все-таки 20% стикаються з цим дуже часто. Тобто практично кожний п'ятий лікар часто стикається з невизначеністю, призначати чи не призначати антибіотик. Які фактори регулюють це? Як бачите, страх пропустити бактеріальну інфекцію, він не такий великий, як інші фактори, але все-таки він присутній, він десь близько, бачите, 15%. Деякі лікарі вказали на адміністративний тиск. Да, більшість говорить про те, що велике значення мають дані мікробіологічної діагностики, але для цього треба, щоб впровадило, щоб воно було доступно для кожного лікаря. Я не буду перераховувати всі інші фактори, які, бачите, цитують наші лікарі. Тобто, як ви зрозуміли, мотивації часто нами не передбачені. А на всякий випадок, призначається чи не призначається? Ну, більшість лікарів говорить, що це дуже рідко, або навіть ніколи. Але певна категорія лікарів, от показано там невисоке, скажімо так, число, там близько 2-3%, каже, так, я призначаю на всяк випадок. Але тепер подивимось, а що пацієнти говорять. Ось у нас пацієнти, більшість з них це в віці від 25 до 60 років. І от що вони говорять? Чи доводилось вам або вашим близьким вживати антибіотик на всякий випадок? Звертаю вашу увагу, третина пацієнтів говорить про те, що вони вживають інколи антибіотик на всякий випадок. Вплив з боку пацієнта. От ми щойно розглянули цей приклад. І цей вплив має значення, і що дуже цікаво, було гарно проведено дослідження, що виявляється, лікарі частіше призначають пацієнтам з незахищених соціальних груп. Мабуть, в якійсь мірі вони вважають, що це група ризику щодо тяжкого перебігу інфекції, тому частіше їм призначається, враховуючи саме цей статус.
Знову ж таки, чи потрібен антибактеріальний препарат? Відповідь пацієнта. Так. Чи приходилось вам відмовлятись від того, щоб вживати антибіотик, який призначив лікар? Тобто четверта частина пацієнтів, навіть отримавши призначення лікаря, відмовляється приймати даний бактеріальний препарат. Тобто мається на увазі, все-таки, як навіть з точки зору пацієнта призначається, що називається, ну, зайвий антибіотик, або на всякий випадок. І пацієнт приймає рішення самостійно його не вживати. Чи потрібен антибактеріальний препарат? Чи приходилось вам умовляти лікаря, щоб він призначив? Отут ви бачите лише декілька відсотків, там близько 5%, інколи все-таки умовляють лікаря призначити. Тобто та ситуація, про яку я почав в клініці, як виявляється, вона досить нечаста. Більш часта ситуація, коли лікар призначає на всякий випадок, і навіть пацієнт для себе вирішує питання, антибіотик не вживати. Ну, от деякі характеристики, які підтримують орієнтація на соціальні цінності, про це ми будемо зараз говорити. Довіра, формулювання рішень, праймінг, евристика, тобто складні такі ніби речі психологічні, як вони визначають. Ну, от, наприклад, є те, що називається соціальні норми. І ці соціальні норми можуть в лікувальному процесі набувати також ніби таких догм. От, наприклад, антибіотики при тонзиліті призначають всі. І оце ніби така догма, яка лягає на лікаря і заставляє його приймати рішення інколи, враховуючи лише оцю загальну установку в тому оточенні, в якому він працює. Використовувати антибіотики при ГРВІ морально неправильно, і що головний лікар не схвалює це, навпаки. Получається так, що коли ми говоримо про респіраторну інфекцію, ми говоримо так, однозначно при ГРВІ не ну, тоді треба визначити, що це саме вірусна інфекція, не бактеріальна, щоб це не тиснуло на лікаря. Дуже цікаво було проведено дослідження. Були відібрані лікарі, які що ввійшли, скажімо так, 20% тих, що частіше призначають на первинній ланці антибактеріальні препарати. Ці лікарі були поділені на дві групи – експериментальна група і група спостереження. Експериментальна група отримала листи від головного лікаря даного закладу, в якому було написано, що більшість, тобто 80%, призначає менше антибіотиків в розрахунку на пацієнта, ніж ви. І що зменшення кількості непотрібних рецептів в первинній медичній допомозі, тобто ми сьогодні вже говорили, що і в первинній медичній допомозі потрібно впроваджувати адміністрування, може допомогти запобігти катастрофі в сфері охорони здоров'я. Тобто, як ви бачите, це ніби такий нажим на лікаря, який ніби його інформує. Але це призвело до того, що достовірно зменшилось застосування антибіотика лікарями, які отримали ці листи, на відміну від лікарів, які отримали просто інформацію про антибіотики, які вони вживають.
Ну от, чи вважаєте ви, це питання до пацієнтів, що необхідно обмежити вживання антибіотиків, оскільки зростає антимікробна резистентність? Як ви бачите, 88% пацієнтів згодні, треба обмежити. Вони готові до цього рішення. Так, звичайно, дехто там пояснює з якихось інших причин, але все-таки менше 10% наполягають, що не треба обмежувати вживання. Щодо нормативних впливів, і ще давайте розглянемо ще таке питання, як відтерміноване призначення антибіотиків. Це зараз досить важливий тренд, який є і набув рекомендацій. Зокрема, якщо ми візьмемо педіатрію, чіткі рекомендації звучать так. Дітям до 3 місяців відтерміноване призначення антибіотиків не використовується як стратегія. Дітям віком до 2 років як треба дуже обережно використовувати, а як рутинна практика не застосовувати. Але взагалі для дітей старше 2 років стратегія відтермінованого призначення антибіотиків повинна обов'язково розглядатись. Тобто повинна призначатись повторна консультація через 2-3 дні для того, щоб впевнитись, наскільки необхідно це антибіотик. Було проведено вже багато досліджень з точки зору доказової медицини, які показали, що це сприяє зменшенню антимікробної терапії, якщо використовується стратегія відтермінованого призначення. Ну і ми пам'ятаємо, що все, що стосується даних доказової медицини, то є кокранівські бібліотеки, вони дозволяють нам сумувати всі ці дані, що стосуються доказовості і недоказовості. І от звертаю вашу увагу. Якщо використовується стратегія відтермінованого призначення, то симптоми гострого середнього отиту, болю в горлі, вони дещо зменшились після негайного застосування антибіотиків. Але щодо ускладнень немає ніякої різниці. Таким чином, у цих пацієнтів ми можемо використовувати стратегію відтермінованого призначення. Відтерміноване призначення призвело до того, що втричі зменшилось використання антибіотиків порівняно з стратегією не одразу призначати, коли є сумніви щодо цього. Ну і стратегія відмови від антибіотиків, вона навіть призвела ще вдвічі зменшення застосування антибіотиків, навіть порівняно зі стратегією відтермінованого призначення, і це не призвело до ніяких негативних наслідків. Отже, було висновок зроблено, що якщо клініцист не впевнений в використанні стратегії без антибіотиків, стратегія відтермінованого призначення є гарним компромісом.
Зменшується непотрібне використання антибіотиків при гострих респіраторних захворювань, зменшується резистентність до антибіотиків, зберігається високий рівень безпеки і задоволеність пацієнтів. Гарне також було проведено дослідження, це оцінка на рівень упередженості. Це ви чули вчора лекцію професора Косяченка Костянтина Леонідовича, який говорив про оцінку медичних технологій. От з точки зору оцінки медичних технологій дуже гарне дослідження показало, що якщо ми використовуємо технологію відтермінованого призначення антибіотиків, то через 2-4 дні після консультації середня тяжкість симптомів буде менша, ніж якби ми використовували антибіотики. Тобто ми за рахунок антибіотикотерапії, зайвої антибіотикотерапії, погіршуємо перебіг захворювання і цим самим призводимо до побічних ефектів і, скажімо так, погіршуємо стан пацієнта. Вплив соціальних норм. Це дуже таке непросте питання, і я давайте розглянемо його лише з однієї позиції, яке має велике значення саме з точки зору вибору і пацієнта, і групи. Але спочатку давайте з точки зору пацієнта. Як він вважає, відтерміноване призначення антибіотиків має право на існування? Так, пацієнти вважають, що це абсолютно доцільно. Єдине, що, бачите, 10% вважає, що це втрата часу, тобто вони, як ви розумієте, мають страх, що це призведе до погіршення перебігу них захворювань, то як 70% пацієнтів вважає, що це абсолютно доцільно, не поспішати призначати, через 2-3 дні прийти до цього питання, якщо є у лікаря сумніва, призначати чи не призначати. Ну, от такі фактори, як освіта, обізнаність також мають велике значення, тому що було показано, навіть якщо на студентські роки звертали увагу студентів на те, що є практики призначення антибіотиків раціональні, виходячи в інтернатуру, студенти не володіли цими питаннями, не знали про те, що є адміністрування антимікробних препаратів, не володіли вмінням раціонального призначення антибіотиків. Комп'ютеризовані системи було показано, що комп'ютеризована система автоматично запускається, рекомендує призначати антибіотики, її дотримувалися рекомендації лише 40%. Якщо ця система інформування про антибіотики за запитом лікаря використовувалась, 85%, потім 89, вибачаюсь, відсотків лікарів потім далі слідували рекомендації цієї системи. І потім, знову ж таки, було ж цікавий висновок. Молодші лікарі сказали, система дуже гарна, вона працює. Досвідчені лікарі сказали, так, система непогана, але, ну, скажімо так, нам важко відмовитись від своїх уподобань призначення антибіотиків. І от ця соціальна дилема.
Як краще? З точки зору пацієнта, якщо йому призначають антибіотик широкого спектру дії, який, як вважаю, йому допоможе, це ніби гарно. З іншого боку, при цьому може страдати суспільство, оскільки часте використання таких антибіотиків призводить до росту резистентності і до виснаження можливостей лікування інших пацієнтів. Тому от для вирішення цієї соціальної дилеми велике значення має враховувати поняття таке, як репутаційний ризик. Людина повинна бути залучена до розумінь, що вона є частиною суспільства, і таким чином вона повинна враховувати всі сучасні рекомендації для того, щоб не тягнути, що називається, ковдру на себе, і її егоїзм не повинен позбавляти інших потім людей можливості адекватно лікуватись. Ну і таким чином, як ви зрозуміли, зараз соціальні психологи розробляють різні заходи, направлені на те, щоб покращити освітні процеси як для лікарів, так і для пацієнтів щодо правильного призначення антибіотиків. Таким чином, декілька буквально ще слайдів щодо нашого тестування. Тобто, що допоможе правильно призначити антибіотики? Осмислення власних призначень, зменшення невизначеності, інформування про належне призначення, надання лікарю підтримки, якщо потрібно, інформаційно, зокрема, наприклад, фармацевтам, вдосконалення комунікативних навичок. Той же самий лікар може легко звернутися до фармацевта, якщо виникає ситуація невизначеності. Ну і питання, яке, мабуть, дуже зараз всіх турбує, добре чи не добре, що введені електронні рецепти. От що вважають пацієнти? Майже 70% кажуть, так, це добре. 2/3 вважають, що це добре. Негативно оцінюють це впровадження електронних рецептів лише 14%. Без рецепта, як ви бачите, чи варто відпускати антибіотик без рецепта? 73% пацієнтів вважають, що ні, не треба без рецепта відпускати антибіотик. Таким чином, вони також стоять на стороні оцих сучасних підходів збереження антибіотиків. Безконтрольне вживання антибіотиків. Чи маєте досвід? Так, пацієнти кажуть, так, ми останній рік, так, 40% мали доступ без рецепта до антибіотиків. Ну і чи проводять з нами лікарі бесіду щодо того, як правильно використовувати антибіотики? На жаль, як ви бачите, 60% пацієнтів сказали, ні, з нами ніхто не проводить бесіди, як правильно вживати антибіотики. Ну і що ж тоді треба зробити, щоб підвищити ефективність антибіотикотерапії? Бачите, дуже багато було рекомендацій, але в першу чергу і лікарі, і, скажімо так, фармацевти, які брали участь у цьому опитуванні, вони сказали так, головне проводити навчальні тренінги з лікарями, проводити освітні заходи з пацієнтами, але звертаю вашу увагу, там ще є ряд рекомендацій, зокрема, впроваджувати відділ інфекційного контролю, І так далі. А щоб зменшити антимікробну резистентність, практично ті ж самі рекомендації. Треба проводити освітні заходи і треба впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів. Я щиро дякую за увагу.